Зараз будемо їхати з Славою у фінський ліс. Каже, ти бачив фінський ліс? Зараз, коротше, правда, моросить так, а небо затягнуто тупо. Хмарами затягнуто. Небо повністю. І моросить такий мелкий дощ. Що у нас по времени? По времени біля 5 годин. Біля 5 годин. По температурі десь, не знаю. Ну, на вулиці тепло, 15 градусів десь, просто ліє дощ. Ми зі Славою, хоче показати мені фінський ліс, каже, там дуже непогано. Ну, цікаво. І ще з нами їде отакий песик. Тор звати його. Тор. Старенький Тор.
Uh-oh, running out of breath, but I got stamina. Uh-oh, running now I close my eyes, well, uh-oh, I got stamina. Uh-oh, I see another mountain to climb, but I got stamina. Uh-oh, I need another love to be mine, 'cause I got stamina. Don't give up, I won't give up. Don't give up, no, no, no. Don't give up, I won't give up. Don't give up, no, no, no. I'm free to be the greatest, I'm alive. I'm free to be the greatest here tonight. The greatest, the greatest, the greatest alive. The greatest, the greatest alive.
Коротше, зараз у Фінському лісі. Аромат такий просто у цієї хвої. У мене таке було враження, що я маленький в домі, поставили йолочку. І зараз у нас <laughs> буде свято. Прикольно, прикольно. Слава, оце ж, мабуть, отакий ліс можна зустріти в горах у Карпатах, так?
Ну так, так.
По такому лісу виходять.
Короче, з Славою прийшли, йшли фінським лісом, це просто казка. Дуже пахне ялинкою, ялинками пахне. А по літу кажуть, що дуже буде пахнути, сосна дуже пахне. І прийшли, короче, на отаке озеро. <laughs> На фінське озеро. Ну я не знаю. Така енергетика від нього шурує, це просто караул. Ну просто, просто мощь. Скільки я дивився в інтернеті на Ютубі. Так це такого не відчуєш, звісно. Ну це просто кайф. Ну це просто кайф. Слухай, ну картинка, я тобі кажу, ну казка просто. Ну воно все одно, це все рівно воно не передасть. Ну не передасть воно. Ну не передасть. Ти що? Отак ще буває. Просто караул. Просто клас.